Майже сімсот звернень батьків з приводу зниклих дітей надійшло до поліції Полтавщини протягом минулого року. Більшість дівчат і хлопців вдалося повернути додому протягом першої доби. Якщо дитина не виходить на зв'язок, родичам потрібно не панікувати, а негайно телефонувати за номером сто два, каже начальник відділу ювенальної превенції поліції Полтавської області Ірина Москаленко. І додає, правоохоронцям треба повідомити особливі прикмети зниклого та що на ньому було вдягнено. Також потрібно пригадати, про що ви домовлялися раніше, щоб розширити місця пошуку.
Для того, щоб надати якомога швидше допомогу такій дитині і їх батькам, які втратили зв'язок із своєю дитиною. І оскільки це зараз в період війни досить актуальним є питання, адже діти можуть стати жертвою злочину і потребувати такої допомоги негайно.
Дуже часто трапляються випадки, коли дитина загубилася через те, що не зорієнтувалася, де знаходиться. Для прикладу, вийшла не на тій зупинці, пройшла свою вулицю, повернула не туди. Щоб це не стало шоком, правоохоронці рекомендують заздалегідь підготувати і себе, і дитину.
Покладіть дитині у кишеню записку з її анкетними даними та вашими контактами. Розкажіть дитині про людей, до яких вона може звернутися за допомогою. Це можуть бути поліцейські, продавці магазинів, охоронці, адміністратори, пенсіонери, а також перехожі з дітьми. Подбайте, щоб у вас у телефоні було актуальне за віком фото дитини. За можливості використовуйте смарт-годинник з навігацією. Це допоможе відстежити місце перебування вашої дитини.
Нагадаємо, днями телеканали І Р Т та «Місто Плюс» стали учасниками комплексної програми пошуку зниклих дітей. Відтепер інформацію про такі випадки транслюватимуть і в ефірі, і на офіційних сторінках у соцмережах. Відповідний меморандум про співпрацю з правоохоронцями підписали вісімнадцятого січня.